Доброго дня. Virna розмова, на жаль, не наживо, тому що немає технічної можливості. Ми з Грушевського, Київ, мовимо. Значить, що є? Бачите, за спиною у мене там горять, палають шини. Тут протікає вода, якою заливають демонстрантів. А люди дійсно на війні, тому що іншого виходу немає, тому що стріляють в своїх снайпери, нібито, як їх називають правоохоронці, але це важко назвати, коли стріляють з вогнепальної зброї в неозброєних вогнепальною зброєю людей. Що я хотіла сказати? Дивіться, оце все, що там є, це все на руках партії регіонів і влади. Ті 5 смертей, побиття, зникнення людей, катування – це все на совісті партії регіонів і влади. І байдуже, чи це партія регіонів області, чи це партія регіонів міста. Кожен член партії регіонів, дотичний до влади, несе відповідальність. Я що хочу закликати кожного члена партії регіонів, ви за диктатуру чи ні, визначайтеся, тому що час до різних там толеразмів і таке інше пройшов. Треба просто стати на бік зла чи на бік добра. Іншого виходу немає. Тому, шановні глядачі, говоріть з депутатами. Кожен депутат представляє якусь вулицю, якусь громаду. Говоріть з ними, особливо від партії регіонів. Нехай вони дадуть чітку свою позицію, публічно її висловлять, з ким вони, з тими, хто стоять і стріляють в людей, чи з тими людьми, які виборюють майбутнє своїй державі. Дякую. Це страшно. Це просто страшно.